Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Отець Віталій Барабаш доставив вантажне авто бійцям. На Золочівщині внаслідок автозіткнення травмовані дві людини. У Бродівській громаді попрощалися з воїном. З-під Бахмута повернувся на щиті солдат Ігор Малиновський. У Золочівському районі сталося ДТП. Водія та пасажирку автомобіля «Daewoo Sens» госпіталізовано. Загинув наш земляк, мешканець села Куткір Золочівського району, боєць Богдан РОМАНЮК. Львівщина має нового очільника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. У Золочеві працює точка видачі «ROZETKA». Днями отець Віталій Барабаш з молитвою провідав бійців, що несуть службу на фронті. Також доставлено вантажне авто, молитовники та інші речі.
Наша боротьба, боротьба всього українського народу дуже і дуже важлива і потрібна зараз і на всіх рівнях. Кожний у своїй можливості. Я часто зустрічаюся з людьми, які справді, не маючи в руках зброї, але роблять дуже багато. Наприклад, не задля ради реклами, але, наприклад, будівельна компанія, з якою маю давні стосунки, компанія «Аврум», яка передала за час війни вже не один десяток автомобілів для війни, для перемоги. Зокрема, через мене, це вже, напевно, четвертий чи п'ятий автомобіль, який передав підрозділи наших військ, привіз, дає, докладає зусилля для того, щоб військові мали чим їздити, воювати, возити військові реманент і різні тилові потреби влаштовувати. Сьогодні ми повезли, возив автомобіль «Івеко» вантажний, який дуже був потрібний одному з підрозділів спецпризначення, які працюють на гарячих відділках нашого фронту. І я бачу також і людей, які, можливо, не маючи таких великих можливостей, але в міру своїх можливостей багато служать і побиваються. І це є, наприклад, в мене парафіяни, які регулярно намагаються дати якусь солідну частину своїх прибутків для того, щоб, отче, ви знаєте, куди передати на запчастини, на ремонт, на якісь потреби тилові, які потрібні для військових. І це прекрасно, що такі люди є. І я дякую всім цим людям.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 18 жовтня близько 10:10 на автодорозі Перемишляни-Плугів поблизу села Поляни Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобілів Kia Sorento, яким керував 24-річний житель одного з сіл району, та Daewoo Lanos під керуванням 64-річного мешканця одного із селищ району.
Внаслідок ДТП водій Део Ланос та його пасажирка, 60-річна жителька району, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичних закладів. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють обставини події, інформує поліція Львівської області. З-під Бахмута повернувся героєм у рідну Пониковицю солдат Ігор Малиновський. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району. Стрілець 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України самовіддано захищав батьківщину на передових позиціях Донецького фронту. Та 12 жовтня ворожа ракета обірвала молоде життя. 31-річний Ігор Ярославович так і не встиг створити власну сім'ю. Був єдиним сином. Рано залишився без мами. Його батько не раз просився на фронт замість сина. Та Ігор Малиновський до кінця із честю виконав обов'язок щодо захисту своєї держави, повідомляє Бродівська міська рада. Вдячна громада Пониковицького округу чисельно попрощалася зі своїм захисником. Прибули побратими солдата Ігоря, керівництво Бродівської громади, староста. Віримо, що славно пролита кров героя не буде марною. Всією країною вимолюємо в Господа якнайшвидшої перемоги, кріпості воїнам і повернення додому всіх захисників, наголосив священник під час прощальної промови. Світла пам'ять і шана Герою України. 18 жовтня о 10:18 сталося зіткнення автомобілів Kia Sorento та Daewoo Sens у селі Зарваниця Золочівського району. Рятувальники з 13-ї пожежно-рятувальної частини міста Золочів деблокували водія автомобіля Daewoo Sens та відключили акумуляторну батарею. Водія та пасажирку автомобіля Daewoo Sens госпіталізовано до лікарні, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил. Безжальна, жорстока війна не перестає про себе нагадувати нашій громаді. Боронячи Україну під час захисту територіальної цілісності та суверенітету України від російських окупантів, 12 жовтня внаслідок детонації боєприпасів, отримавши поранення несумісне з життям, загинув наш земляк, мешканець села Куткір Романюк Богдан Богданович, 1976 року народження. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї, родичам, близьким, друзям та побратимам з приводу смерті воїна, який захищав Україну та кожного з нас. У цю гірку мить поділяємо горе та схиляємо голови у глибокій скорботі, повідомили у Красненській територіальній громаді. 17 жовтня додому назавжди повернувся на щиті герой Романюк Богдан Богданович. Світла пам'ять і шана Герою України.
Нехай рідня знає, як син погибає за рідну Україну свою.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. Візьми на себе хрест свій та йди слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, хто погубить свою душу, мене ради та Євангелія, то і спасе. Яка би користь людині здобути світ і занапастити свою душу, що бо людина може дати взамін за власну душу. Хто же буде соромитися мене моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, то буде соромитися син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого і святими ангелами.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Ну, слава Ісусу Христу! Ну, важкий день сьогодні, бо знову вкотре відпроваджуємо останню дорогу новітнього героя Богдана, який ось віддав своє життя за волю і свободу України. Знаю його, як він, знаю його до тих пір, поки він не пішов в армію. Він тут належить до такої родини Шереметів, така ця родина його досить така побожна. І знаю, що дуже часто він приходив, і коли мені обробляли парафіяльний город, то він, власне, брав участь, він чи водив коня, чи там плуг тримав, ось так. Мав я трошки з ним розмову, але далі якось пішов він вже у світ, пішов в армію, потім одружився в Задвір'ї, і так його мало вже насправді бачив. Насправді бачив, і тоді я вже знав про те, що він пішов вже до війська, його забрали, і що він служить. І тут от ось несподівана така сумна така звістка про те, що обірвалося його життя. Тому ми сумуємо, як звичайно, як за християнином, як за нашим земляком, парафіянином. Нам за усіма шкода. Нехай з Богом спочиває, дякуємо за те, що він боровся за Україну. Слава Ісусу Христу і героям нашим слава!
Сьогодні ми провели в останню дорогу нашого односельчанина РОМАНЮКА Богдана. Він став героєм, взірцем для наших дітей, прикладом для наслідування. Хай він з Богом спочиває, бо він справді герой, віддав життя за те, щоб ми могли спокійно тут жити і працювати. Щира вдячність йому і Царство Небесне.
У Львівській обласній військовій адміністрації повідомили, що Львівщина має нового очільника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Відповідно до наказу головнокомандувача Збройних сил України ним став полковник Артур Ніязов. До цього полковник Ніязов проходив службу на посаді начальника відділу планування оборонних ресурсів штабу військової частини А0796. Вітаю з призначенням. Бажаю результативної роботи усій команді Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки під вашим керівництвом для наближення перемоги України. Дякую за службу Герою України полковнику Денису Чаюку, який також сьогодні був з нами. Він пішов на підвищення заступником командира військової частини А4767, інформує голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Попередньо у вересні Львівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки очолював Герой України полковник Денис Чаюк. Розетка поспішає з посилками до Золочева, бо тут вже працює центр видачі по вулиці Іллі Рєпіна, 2.
Замовляйте на сайті і приходьте до точки видачі. У розетці є суперзручна примірочна. Платити можна лише за те, що вам підійшло. В розетці можна купляти та замовляти будь-які напої, які ви забажаєте. Доставка будь-яких ваших замовлень є безкоштовною. Перша точка «Розетка» в місті Золочів на вулиці Іллі Рєпіна, 2. Приходьте!
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримувати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!